Всім привіт! Мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер, і сьогодні у нас буде в прочитаних старенька дитяча а, радянська книжечка, автор Снегирьов в заповіднике, видавництво «Малиш», Москва, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік видання. А, така крутезна, класна обгортка. Це е, автор був в заповіднику, е, я так розумію, це казахстанський заповідник, Центральна Азія, де різні-різні центральноазіатські тварини. І от автор розповідає коротко в малесеньких таких реченнях про різних тварин, яких можна побачити в цьому заповіднику. Е, дуже цікаво, дуже класно, дуже пізнавально і дуже-дуже гарні, бачите, малюнки. Е, про верблюдів розповідає нам автор, е, про ящерку незвичну, про кобру, про різних пташок, які там можна зустріти, краб, гієна, кулани, це такий вид диких ослів, і летючі миші. Коротко, маленько, але а, ну, гарні дуже малюнки, цікавий текст і пізнавальна така дитяча міні-енциклопедія про різних тваринок, типу а, путівник по заповіднику, по тому, які там тварини можна зустріти. Дуже цікаво, дуже познавально. А, шкода тільки, що російською мовою. Слава Богу, що ніякої відкритої пропаганди нема в цьому. Ну, відкрита пропаганда в тому що, сенсі, що не пропагандується а, все радянське, все російське і в тому числі спосіб мислення, спосіб життя. А, чому відкрита пропаганда? Тому що тут є закрита пропаганда, а, прихована пропаганда, а пропаганда того, що як гарно, все красиво в Радянському Союзі. Ну, це така пропаганда, що не кожен її побачить, і слава Богу, не кожен зрозуміє, особливо, якщо ви знаєте, що це взагалі-то казахстанський заповідник, так що як там гарно і красиво в Казахстані. Е, якось так, якось таке прочитане. Читайте гарні, красиві, хороші книги, навіть якщо вони російською мовою, але при цьому, якщо це радянські книги, якщо це російські книги, будьте дуже-дуже-дуже уважні, дуже-дуже обережні, не попадіться на пропаганду. Треба бути дуже е, розумним і дуже освіченим в області того, як працює пропаганда, щоб на це не потрапити, на це не натрапити. Якщо ж е, ви не розумієтесь на пропаганді, то я вам би не рекомендував взагалі читати подібну літературу, оскільки вона може бути небезпечною для вашого світогляду, для вашого мозку. А на цьому я з вами прощаюсь. Бувайте, до зустрічі на каналі. Читайте тільки хороші книги, погані книги я буду читати за вас я. Па-па!